І всім привіт, дорогі друзі, гості і підписники мого каналу. З вами Білий Кріпер. Сьогодні я знімлю обзор мода Майнкрафт на 1.7.10. Так, ну, давайте не будемо тягнути час. Приступимо. Так. Давайте спочатку я вам покажу дорогу, принаймні, і знаки. Так. Цей мод нам додає ось таку, якби, дорогу. Ви можете там, наприклад, або скачали карту місто, або построїли своє місто. Так можете отако, наприклад, два і зробити полоси, і така буде дорога, і так широко. Ну, хочете, от як зараз в цьому відео, для цього мода ліпші навіть отакі маленькі. Ну, ви побачите в цьому відео, чому такі маленькі. Так, ну, ось такі, так би, дороги. Є перехресток, так якби отако, тако, і так дорога, і так, якби, типа з братського повороту, <laughs> але трохи інакше, як виходить. А ще можна зробити отако. Наприклад, туди поворот. Отако. От. Так. Цей мод називається вроді Cars and Driver. Як в перекладі машина і так якби водій, чи як. І в нас тут також даються три знака. Не знаю, чому тільки. Ціло. Так, цей знак для того, щоб, наприклад, він каже, що тут немає світлофора, що треба бути обережним, коли приходиш дорогу. Цей знак означає не їхати. Не їхати туди, там небезпечно. І простий світлофор. Він стоїть тільки на червоному, він не перемикається. Так, ну що ж, а ми перейдемо зараз до машин. Так, машин у нас не дуже багато і не дуже мало. Так, у нас перший йде Mercedes.
Знаю, це мав бути Mercedes, але оскільки це мод і це мод на Майнкрафт, то це є Mercedes. Отак придумали розробники. От, ну, по вигляді прикольна машина. Руль є. Але от я вам зараз скажу чому. Дивіться, машина дуже маленька, і тому дорогу ліпше робити на одну, так якби ті полоски і одне, і один кубик дороги, і все. Ну, маленька машина, ну, вигляд нормальний. І якщо ви так повертаєте, машина теж повертається, але тут трохи в моді трохи нема реальності, тому що, дивіться, ви нажимаєте там буквочку A і <laughs> ви сунете машину якось в машині. Це ж в реалі це неможливо. Буквочка D і ви ну, S назад і вперед. Нормальна така машина, тільки мінус дуже мала, але так інакше все прикольно. Так ліпше видно. Анімація колес, як ви бачите, крутиться. І коли ви їдете, ні, тупо вперед, то у вас щось руль крутиться вправо і вліво. Не знаю, але в принципі анімація нормальна. Так, далі у нас йде стара гоночна машина. Old Race Car. Вона, ну, нормально виглядає, тільки якщо ви строїте карту, ну, такі як в наші часи, то <laughs> ліпше цю машину не брати. Ну, може, зараз на таких їздять, я не знаю. Рідко є такі, що на таких ще машинах їздять. Так. Теж така сама анімація коліс. І, в принципі, вона відрізняє, всі машини відрізняються тільки по вигляду і все. А далі анімація коліс і руля, все те саме. Так, далі у нас йде Van, це бус. Не знаю чому, але я коли б його ставив на якійсь карті, там де місто, то я би його ставив так за поліцейського буса. Не знаю, він якось дуже напомнює буса. Тільки жалко, що віволки нема. І тут нема окремо поліцейської машини, або там пожарної, ще там. Ну, такий бусик теж сідаєте, тут, але тут же щось намальовано, так кнопочки там. Тут теж анімація руля, коліс, як в інших. І, ну, тут ще маленький плюсик, що там, якщо їхати задом, то меншою швидкістю. Ну, в принципі, то в реалі так само, то заслужує лайка. Далі у нас йде Yellow Car, жовта машина.
Отака машина. Ну, я не буду вже на ній кататися, бо я буду тільки по вигляду показувати. Ось така собі біла машина. Нормально. Так, у нас далі йде Blue Car. Як переводиться голуба машина. Я цю машину не знаю чому сочетаю як з поліцейською. Бо вона якось похожа, без іволки, але похожа. І все. Ну, і от така голуба машина. Далі в нас йде truck. Це є фура. Ви зараз подумаєте, фура буде трохи більша, ну в реалі фура більша за машину, але ні. Тут, от тут мінус, що фура така, як машина. Ну як так фура така маленька, що я навіть вище за неї. В реалі це взагалі неможливо. Хіба ігрушечна. Ну то не ігрушечна. Ну, зато маленький плюсик, що тут є якісь маленькі кнопочки. Але все одно якась маленька фура. Так, далі у нас йде джип. Ну, ви, як ви поняли, це джип. Так, там теж всякі кнопочки. І оце во він мені напомнює кабріолет, а не джипа, скоріше всього. Так. Вискочило. Ерунда. Далі у нас йде Феррарі. О, от вона дуже скоро ганяє. От. Як ви бачите, дуже. В кінці відео я вам покажу, як дуже скоро так якби позбавитись тих машин, але вони вам не, та машина вам не випаде. Ну, я не хочу, зразу хочу сказати, що на трасі вона вообще звір просто. Якщо на трасу поставити, то треба дуже велику трасу робити, щоб на ній прокататися хоча б 30 секунд. Бо на трасі, наприклад, ви построїли дорогу в ширину там навіть 100 блоків, то та машина може проїхати тих 100 блоків за 15-20 секунд. Бо вона взагалі звір на дорозі. Я не хочу тестувати, тому що мене ще кудись телепортне і ми далеко поїдемо від сундука. Так, далі у нас йде car, це просто машина. Ви зараз подумаєте, що це буде велика машина. Да. Це я взагалі не раджу ставити в себе на карті. Це взагалі ужас. Що це за машина? Це якийсь квадратик. Пустий квадратик.
Ні, це вообще. От інші машини виглядають просто от тут, він, ну, так якби у цих кубиках. А оця взагалі виглядає на цілу клітинку, а вона взагалі мала, капець. І в нас лишається три машини. Так, у нас є 313. Ця теж похожа на Феррарі, на скоро їде теж, але вона помаліше чуть-чуть. І на трасі вона, ну, на тій дорозі вона теж скоро ганяє. Але вона не жене, як та. Вона нормально, ну так ганяє собі. Далі у нас йде Old Car, типа стара машина. Ну, в принципі, машина нормальна. Идите. Идите, идите, идите. Машина нормальна і похожа на така, як було в минулому. І у нас залишається Escort Car. Не знаю, що таке. Escort. Не знаю. Не знаю, може, якась крута машина чи що, я не знаю. От. І вона так виглядає. Ну що ж, ми по суті роздивилися всій мод. Як бачите, в сундуку пусто, але я вам, якщо ви пам'ятаєте, я вам обіцяв, ну, може не обіцяв, а казав, як легко позбутися тої машини, але вона вам не, ну, так якби не випаде вам машина. І ще плюс того мода, <clears throat> що він так реальний. Дивіться, ми підпалюємо машину, і вона горить, і вона взривається. Це додає трохи в Майнкрафт і цьому моду реальності, тому що ми підпалюємо йому бак, і в реалі теж взривається. От ми підпалюємо. Так, підпалюємо, о, і взривається. Ну, в принципі, то можна підпалювати де-небудь, не іменно біля баку, можна спереді, де-небудь. Так. О. Там вроді, де так би машина скоріше їде, там вроді більше дири робляться, бо так би ліпший мотор і ліпше взривається. Ну, а зараз я скажу вам легший спосіб, як їх позбутися. Ми зараз повернемося.
Так, і ми повертаємося до відео. Можете собі зробити. Ну, це я просто, щоб їх знищити. Саме легший спосіб, тупо тако сідайте в машину. Я там зробив дирку, щоб лава не витікала. І просто тако їдете в лаву, виходите, і тут нічого не взривається, але коли ви заберете лаву, там де велика дирка. Ну, так скоро можна позбутися своєї машини. От, їдемо. Злітаємо. І все. Так. Так, так. Я всі так познищую. Вони мені всі не потрібні. А ми повернемося, коли оце все не буде. Так, і в нас лишився у нас один бус. Отако дуже довго бити треба його. Ну, якийсь автомобіль. Так, ну, я все-таки його заб'ю, то покажу вам, що випадає з нього, коли ви її знищуєте. Випадає вам тільки руль. Може випасти два руля в деяких машинах. Не знаю чому, ну, такий мод. Так, і ми зараз подивимося, що ж там знизу зробилося, коли ми їхали і вибухали. Давай скоріше. Ай. Давай, давай, давайте, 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 скоріше. Бачите, нічого не залишається. Ну що ж, а на цьому, я думаю, ми з вами прощаємося. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте писати в коментарях, на які моди мені зробити обзор. Ну що ж, а з вами був Білий Кріпер. Всім пока!
Love is you.